Як тільки мешканці Коростеня дізнались, що їхнє місто хочуть позбавити статусу зони ураження унаслідок Чорнобильської катастрофи, розбили намети у центрі міста.
Ми знали про це буквально е, десь неділі дві. Прийшов такий експертний висновок от, про, про стан, який вже погоджений з шістьма міністерствами. І ми дуже бачимо, що як по місту і по всім районам, нашим північним районам, знімаються зони.
А нині вийшли на мітинг, обурюються. У разі виключення міста із зони ураження вони втрачають передбачені законодавством пільги чорнобильців. Зокрема, їхні діти не зможуть безкоштовно отримувати путівки для оздоровлення у санаторіях та харчуватись у школах та дитсадках державним коштом.
Я віддав ліквідації сім з половиною років, мені нічого треба, мене закони є. Ну, наші діти в школу ходять, було, були, кормили їх без- без- безкоштовно, зараз за все платять. Де, де, де ті гроші дітям брати?
Мітингувальники впевнені, ухвалюючи таке рішення, не було враховане зростання захворюваності населення у регіоні, зокрема на рак.
У меня сейчас друзья в тяжелейшем состоянии. Я вижу их глаза, прощающиеся с этим миром.
Молодежь умирает. От чего? И снимают третью категорию. Какой дурак разрешил, извините, конечно, за это слово.
Міська влада повністю на боці протестувальників.
Так як вони пропонують переглянути зони, то це, по-перше, це порушення Конституції, по-друге, це реальний наступ на права людей і погіршення, скажімо так, матеріального статку наших людей.
Тож міські депутати направили звернення до своїх обласних колег, закликають не дати змінити статус міста Коростеня. А мітингувальники заявили, якщо в облраді до них не дослухаються, влаштовуватимуть масові протести. Оксана Трокос, Сергій Григорчук, Житомирщина, п'ятий канал.